Політично я не можу заявити про необхідність девальвації гривни, але спробую розказати, як би мало бути правильно. Значить, станом на 2010 рік золотовалютні резерви... Та ви сидіть, що ви. Золотовалютні резерви Центрального банку складали 37 мільярдів доларів США. Не дивлячись на те, що вони позичили 30 з гаком, за 3 роки золотовалютні резерви Центрального банку впали до критичної межі 20 мільярдів доларів США. Куди пішло 16 мільярдів доларів? На утримання валютообмінного курсу. Що робить здоровий на голову голова Центрального банку, коли він бачить, що такими темпами втрачаються золотовалютні резерви? Він запроваджує те, що називається Flexible Exchange Rate. Це означає, що в таких економічних умовах повинна була бути проходити коригування валютного курсу. Якщо би вони відпустили курс, то у нас, в принципі, до сьогодні ми би доповзли до 9,5. Десь так. Мої оцінки такі. Чи вдарило би це по економічному стану? Позитивно. Я можу про це вам сміливо сказати. Скажу чому. Тому що дуже помірна девальвація дає перше додаткові доходи експортерів, які у нас є основні, дає друге додаткові доходи в бюджет і дає третє. Є такий показник, як реально ефективний обмінний курс. Його теж рахує Центральний банк. Там зважується декілька показників, там інфляції, і другий показник – це співвідношення національної грошової одиниці до інших грошових одиниць основних країн-партнерів. Чому американці воюють з китайцями по валютообмінному курсу? Тому що валютообмінний курс Китая повинен укріпитися. Да? Тобто, чим кріпший валютний курс, тим нижча конкурентноздатність ваших товарів. Чим нижчий валютний курс, тим більша конкурентноздатність ваших товарів. Тому третій елемент, якщо б ми доповзли до 9,5, у нас цей реально ефективний обмінний курс такий, що підвищує нашу конкуренцію на зовнішніх ринках. Але вони віддали на заклання валютний курс за політичного рейтинга. І вони не розуміють, що валютний курс – це ж така штука, як пружина, розумієте? От ти його тримаєш, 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 потім в тебе нема сил. А коли в тебе нема сил? Коли в тебе резерви впали нижче 2,4 місяця імпорту, а мінімальний це 3 місяці імпорту. Він бах і вилітає. І він вилітає, а ти далі його не контролюєш. Ти не розумієш, наскільки він вилітає, про що ми вже говорили. Він вилітає на 12 чи він вилітає на 8,5.
Тому, відповідаючи на ваше запитання, я вважаю помилковою політику Національного банку за останні 3 роки. І не просто помилковою. Вона злочинно помилкова, тому що ми втратили 16 мільярдів американських доларів. І ті економічні показники, про які я вам вже наговорив.